Пані Марино, розкажіть, будь ласка, яка нині атмосфера в залі? Чи швидко проходить голосування, чи ні?
Як ми і визначились на попередньому засіданні черговому сесійному, ми обіцяли, що у вівторок буде проведено позачергове засідання, яке буде призначено тільки одному питанню, що про дострокове складення повноважень секретарем Київської міської ради паном Бондаренко. І сьогодні саме з цього питання відкрилася сесія. Зараз за процедурою відбувається голосування. Ми чекаємо, щоб всі сто дев'ятнадцять депутатів могли своє волевиявлення зробити, і після цього буде проведений підрахунок голосів, і ми отримуємо результат цього голосування. Я хочу нагадати, що це засідання сьогодні було ініційовано тим, що було зібрано сорок підписів за припинення повноважень попередньо. В результаті розслідування, публічного розслідування і плівок, на яких фігуру-, одним із фігурантів цих корупційних зустрічей був Бондаренко. Але я хочу також закликати і до інших фігурантів, які звучали їх прізвища на плівках, а також послідувати цьому прикладу і скласти свої повноваження в той чи інший спосіб і не чекати, поки буде така громадська ініціатива з їх приводу. Тому що якщо ми боремося за чисте місто, за чистоту міста Київ, то ми маємо об'єктивно, прозоро і однаково підходити до всіх фігурантів. Європейська солідарність взагалі бореться і виступає проти корупції в місті Києві. Ми брали участь в голосуванні, ми за те, щоб всі фігуранти цих розслідувань були відсторонені від своїх повноважень, і для того, щоб вся вертикаль в Київраді, в виконавчій гілки київської влади була перезавантажена і працювала на кінець-то на киян, тому що під час війни це неприпустимо красти гроші, дерибанити землю, і ми будемо виступати для того, щоб і земельна комісія також була перезавантажена, і щоб вона була, працювала прозоро, відповідала всім вимогам законодавства.